Ну що, варимо супчик. Проціжений бульйончик. Я в нього додам моркву, цибулю. Моркви небагато. Дехто вже знає, що моркви багато я не люблю в стравах. Окрім плову, і то не дуже. Картоплю я почистила, здається, це багато, це зовсім не багато. Тут дві картоплі, ну, може, три такі невеличкі. І ще, е, ага, ще не показала вам. Я дістала з бульйону м'ясо, шкірку чи шкуру, чи як правильно сказати, е, я зніму е, зі стегон і відділю від кісток в кінці вже. А ще я буду робити фрикадельки. У мене було небагато фаршу, тут десь грамів, ну, максимум сто п'ятдесят. Я додала перець, сіль і сухий часник. Нічого не додаю, ні цибулю, нічого. Зараз добавлю чуть-чуть олійки і чуть-чуть водички. І формую невеличкі фрикадельки. Друзі, закинула моркву, цибулю, прокипіли десь хвилин п'ять. Буду закидати картоплю. Ось картопля в нас вже там, ми її проваримо хвилин п'ять, потім додамо фрикадельки. Фрикадельки я зробила. Ось такі вони. І п'ять ложок столових лапши. Чи вермішелі, як правильно називається. Друзі, настав час наших фрикадельок. Закидаємо в суп фрикадельки, в бульйон. Фрикадельки вже в бульйоні. Будуть варитися хвилин п'ять. Наш супчик майже готовий. Забулась показати, я закинула вже вірмішельку. Фрикаделечки отакі. Чоловік прийшов, каже, що такі великі. Ну, порівняно, як я робила ось такі маленькі, як ця картопля, припустимо. А тут я зробила більші, тому що він їх буде їсти. І мені було, <laughs> мені було лінь робити маленькі. Це на, на три рази. Я трошки з'їм без фрикаделек, бо тут свинина. І чоловік з'їсть з фрикадельками. Ще ж м'ясо будемо закладувати. Друзі, закладую ще м'ясо в наш супчик. Перемішую впалами. Ось такий в мене суп. Варіть такі супчики, як в мене. У мене чоловік, якщо їсть в обід суп, він більш нічого не їсть. Ось такий в нас буде ситний, дуже смачний. Петрушечку я ще добавлю петрушечку. Ось.
Ось така в нас вийшла смакота. Це дуже смачно. Сіль, перчик. Можете додати свою приправку, яку ви хочете. І зараз він чуть-чуть перекипить. І на цьому буде все. Смачного! Дякую за перегляди. Пишіть коментарі. Ставте лайки. Обід готов наш. Ось такий наш супчик з фрикаделечками, з лапшичкою, з картоплею. Ситний, смачний.